Завдання дев'ять. Розгляньте рисунок один і заповніть таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наш рисунок один, я його переніс. Так, на цьому рисунку у нас зображені які фізичні прилади. Це у нас мірний циліндр і термометр. Отже, назва приладу заповняємо. Пишемо мірний циліндр. Мірний циліндр і термометр. Термометр. Є? Яка фізична величина вимірюється? Дехто пише кубічні сантиметри. Ні, це не фізична величина, це одиниця фізичної величини. Фізична величина, цей мірний циліндр використовується для вимірювання об'єму. Тобто записуємо, яка фізична величина, що вимірюється приладом, об'єм. Є? Термометр у нас вимірює температуру. Записуємо температура. Так. Отже, фізична величина, яка вимірюється приладом, це об'єм і температура. Одиниця фізичної величини. Одиниця фізичної величини нарисована на цьому, написана на цьому вимірювальному пристрої. Одиниця тут у нас кубічні сантиметри, це у мірного циліндра. Записуємо кубічні сантиметри. Ну, а термометр у нас вимірює, тут написано градуси Цельсія. Записуємо градуси Цельсія. Є? Ціна поділки шкали приладу тут потрібно обчислювати окремо. Отже, записуємо С спочатку мірного циліндра. С циліндра. Дорівнює. Нагадую, для того, щоб знайти ціну поділки, беремо на шкалі два значення, біля яких є цифри. Я візьму шістдесят і п'ятдесят. Отже, записуємо тоді від більшого віднімаємо менше шістдесят кубічних сантиметрів. Відняти п'ятдесят кубічних сантиметрів. Ну і ділимо на кількість проміжків між ними. Між шістдесят і п'ятдесят раз, два, три, чотири, п'ять проміжків. То ділимо на п'ять. І це дорівнює. шістдесят мінус п'ятдесят це буде десять кубічних сантиметрів. Ділимо на п'ять. І це дорівнює. десять поділити на п'ять це буде два кубічних сантиметри. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що ціна поділки шкали мірного циліндра це два кубічних сантиметри.
Є. Ну, а зараз потрібно знайти у термометра ціну поділки. Пишемо це термометра дорівнює. Отже, у термометра також беремо дві позначки, біля яких є цифри. Наприклад, тридцять градусів Цельсія і двадцять градусів Цельсія. тридцять градусів Цельсія. Віднімаємо двадцять градусів Цельсія і ділимо на кількість проміжків між ними. Ну що ж, на сім ніхто ділити не буде, або на вісім. Тут поділено п'ять і тут є п'ять на десять проміжків. Отже, ділимо на десять. тридцять градусів Цельсія мінус двадцять – це буде десять градусів Цельсія. Розділено на десять проміжків. Ну і це вийде один градус Цельсія. Оскільки термометрами користуються всі, то тут навіть літні люди, і тут зручно брати за одиницю один градус Цельсія, щоб не помилялись люди і довго не обчислювали. Гаразд, тут у нас один градус Цельсія, а тут у нас два кубічні сантиметри. Записуємо в таблицю, що ціна поділки тоді термометра один градус Цельсія. Показ приладу – це скільки показує той чи інший вимірювальний прилад. Ну, дивимося, вода налита тут у цей мірний циліндр е, рівно на позначці сорок, а тут написано чого кубічних сантиметрів. Навіть без ціни поділки можна записати, що показ приладу у нас мірного циліндра – це сорок кубічних сантиметрів. Ну, а термометр скільки показує вище двадцять, але менше, ніж тридцять. двадцять і ще дві поділки. Одна поділка у нас один градус Цельсія. Тобто це буде двадцять два градуси Цельсія. Записуємо показ приладу, це двадцять два градуси Цельсія. Межі вимірювання залишились написати. Для мірного циліндра дехто пише нуль. нуль – це відсутність чого-небудь. І його можна, якщо немає нічого, то і не треба вимірювальний прилад. В даному випадку мінімальний об'єм, що ми можемо виміряти в цьому мірному циліндрі, це одна поділка, коли налито рідини. Одна поділка або два кубічних сантиметри. Я вважаю, що нижня межа буде два кубічних сантиметра. Пишемо два кубічних сантиметра. Верхня межа. Дивіться, тут шістдесят, але ще зверху йдуть поділки. І навіть поділка така широка. А широкі поділки це у нас через десять. Ну або рахуємо два, чотири, шість, вісім, десять. Тобто шістдесят плюс десять це буде сімдесят кубічних сантиметрів. Це і буде верхня межа. сімдесят кубічних сантиметрів. Є? Ну а у термометра. Термометра тут у нас вниз від нуля від'ємні температури. Тут мінус не написано, але вниз у нас будуть від'ємні температури. Отже, мінус тридцять є, але є ще дві поділки вниз. То нижня межа це буде мінус тридцять два градуси Цельсія. Записуємо мінус тридцять два Градуси Цельсія. Верхня межа. Верхня — це в нас п'ятдесят, а потім ще йде раз, два, три поділки. Тобто це буде п'ятдесят три градуси Цельсія, верхня межа. Записуємо п'ятдесят три градуси Цельсія. Є? Ну що ж, ось таке завдання на деякі фізичні прилади та їх основні параметри. На цьому вправу завершено.